Вас вітає Міні-Агро Чернівці. Сьогодні на огляді у нас Lovol 244. Даний трактор у нас на 24 кінські сили. КМовський 385 двигун. На даному тракторі у нас стоїть. Привід повний 4х4. Гідравліка руля, навіски, окремі бачки на рульову гідравліку. Шини на даному тракторі у нас передні стоять 6,5 на 16 і задні 11,2 на 24. Трактор у нас з реверсом, з дводисковим зчепленням, кабіна з опаленням, повишені понижені, вал відбору потужності, блокування заднього диференціалу, ручний газ, реверс на даному тракторі, дводискове зчеплення, кабіна з опаленням, магнітофон присутній в тракторі. На трактор у нас гарантія 2 роки 1000 мотогодин від виробника. Також у нашій компанії є сервісна служба. Надаємо всю інформацію для клієнта, безкоштовний тест-драйв на трактор, на будь-який, який вам до вподоби. Також можна обрати навісне під трактор. Це є ґрунтофрези. Прес підбирачі у нас в даний час є. Ми знаходимося місто Чернівці, вулиця Коломийська, 1А. Завітайте до нас, протестуйте трактор, який вам подобається. В вартість трактора входить безкоштовна доставка. Також виписується повний пакет документів до постанови на облік. З вами Мініагро, міста Чернівці. Гарного дня!